Once upon a time, you dressed so fine. You threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call and say, beware, doll, you're bound to fall.
Вітаю, друзі!
You thought they were all just kidding you.
Я з вами. Дякую. Тільки випустив один етюд, як
You used to laugh about
ви почали дякувати, а я дякувати вам.
how they were just hanging out.
Взагалі один одного потрібно поглажувати. От зараз знов Рися прийшла, тут вмостилася в мене, вона так любить там, де я сяду, одразу залазити на коліна.
Now, now you don't talk so loud. You don't seem so proud about having to be scrounging your next meal.
Не буду її турбувати. А, так, Бен Сідрал, Бен Сідрал, великий блюзмен.
How does it feel?
Давай тебе трошки приберемо, а, подякуємо. Сьогодні знову ж таки буде музика. Ви звернули увагу на таку глибоку патетичну річ, яку я заявив в назві. Знаєте, мене це вразило. А, ну, про Мартина Лютера Кінга я багато читав, знав, знав, що він став символом, навіть не символом боротьби чорношкірого населення Сполучених Штатів за свої права, символом того, що якщо ти борешся, можна досягнути. І одна людина, до якої починає доєднуватися, може змінити світ. Це, це супер круто. І ем, навіть оця жертвеність, вбивство Мартина Лютера Кінга ще більш підтвердила, що ідея, яка, до якої дозріли, вона її вбити неможливо. Ну, але давайте а, перейдемо чуть-чуть на музику. І якщо я попередньому Марка Нофлера показував, тому що вийшов його крайній альбом талановитого блюзмена, рок-блюзмена, одного з кращих світових гітаристів в стайлі рок, чудовий альбом, то сьогодні я вернуся чуть в класику, неокласику, стиль мінімалізм, власне, те, що в лінії рекорд-компанії і сі ем, в них є така окрема лінія New Classic, нова класика, нове звучання класики. Там не лише мінімалізм, але от в даному випадку я хочу вам показати ось цього геніального, повірте, геніального піаніста. Можливо, він не настільки чомусь розкручений, хоча в світі його дуже добре знають і за честь мають його запросити.
Fredhersch, мабуть, так треба правильно перекладати його прізвище. Херч, ні, скоріше Герч. Fredhersch – це американський піаніст. Він недавно записався, я підписаний на новинки лейбла E C M. А, і якраз E C M прийшло повідомлення, що Fredhersch випускає сі ді, а, і там велике інтерв'ю з ним в, в його, в, в нього в будинку в Сполучених Штатах, що він вклав в ідею своєї музики. Я навіть один етюд планую записати лише по назві, лише по назві, за назвою його диску, який він, черговий, він багато записувався, чергового диску, який він випускає. І цей диск називається ось так. А, людина, ну, можна сказати так, сповільнений або тихий і слухаючий. Причому в своєму інтерв'ю Герч наголошує, що тут важлива кома між цими злова, двома словами. Не просто тихий слухаючий, а тихий слухаючий. Це, в принципі, дві різні людини. І музика, яку от я зараз, звичайно ж, дозволю собі, так як YouTube пропускає, як чуть-чуть демо-версію, прокрутити одну невеличку частинку з його диску. Рекомендую взагалі познайомитися з його творчістю. Для мене в свій час, я не кажу, що для, він вперше відкрив E C M для мене, я його раніше, можливо, я не, не так звертав увагу, тому що класних піаністів дуже багато. Ну, але Фріда Герча вар-, варто послухати. Ну, давайте чуть-чуть із його творчості. От щось від дощу, правда? Такі весняні крапельки.
Він з такою легкістю володіє своїм роялем. Ну, принаймні на Ютубі обов'язково знайдіть ролики з його виступами чи концертними виступами, чи він багато записується в себе вдома, маючи хорошу акустику. Ну і шикарний рояль в нього. Така незвична людина. Подивився один невеличкий фільм про нього. От він якийсь самозаглиблений, от він живе цією музикою. Ну, по одному невеликому епізоду, звичайно, вирішувати, що він там геніальний, але, ну, все-таки рекомендуємо. Fredhersch. Крайнє видання від і сі ем і одночасно велика творчість дуже талановитого американського піаніста. Він вже достатньо похилого віку, але багато все-таки записує. Він став в якійсь мірі філософом від музики. А, ну, зо, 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 от його дійсно слухаєш, і буквально він оживляє світ, той, в якому він живе. І ти хочеш чи не хочеш, ти починаєш заходити в цю музику і проживати щось, ну, от оці крапельки дощу, ліричний настрій, такий, знаєте, внутрішній спокій. Запитують, як бути більш спокійним. Ну, <laughs> наприклад, слухати Фріда Герча, але слухати його. Він не може бути фоном до кухні, до бігатні, до зборів на роботу, до осмислення, що недороблених десять справ. Його треба просто сісти і послухати, і вслухатися, і подумати, навіть закрити очі, і подумати, що, що він мав на увазі. Так, друзі, ну що, переходимо на глобальні, патетичні, в хорошому плані великі слова. Людина, яка своїм життям, своїми гаслами, промовами, маніфестами висказаними, і яка розплатилася життям за свої маніфести і дотримання цих слів, і особливо а, знаменитої промови, яка, про яку цитує весь світ, якою наповнений інтернет. А, у мене є мрія, Мартин Лютер Кінг молодший. А я був біля цього пам'ятника, я його торкався, якраз було цвітіння, цвітіння сакури, весь Вашингтон виходив до знаменитого свого озера і оці дерева, і до меморіального комплексу, меморіального місця, присвяченому меморіалу Мартину Лютеру Кінгу. І якраз реалізація однієї лише фрази. Там велика промова, її варто взагалі прочитати. Вона просто бере за душу. Я мрію, у мене є мрія. Коли він просто як відпечатує кожним словом, кожну свою якийсь абзац прогнозу, бачення майбутнього, бажання змінити світ словами «я мрію». І там є фраза, дійсно зв'язана а, з тим, що а, вона в контексті, її не можна виривати з попередніх слів, тому що там іде мова і про віру, і духовність. І вона переходить в завершення фразу, ось ця фраза, яка якраз висічена на його комплексі, і тоді стає зрозуміло, чому ти заходиш в цей меморіал через, я недаремно цю фотографію внизу показую, через величезну глибу мрамору, яка прорізана, а через гору, через гору. Це якби символ оцього гори відчаю, з якою народжується через, через мрію і через впевненість реалізації твоєї мрії народжується камінь надії, якого, попереду якого стоїть от сам Мартін Лютер Кінг. Знаєте, мене дуже зачепила чомусь ця фраза. Можливо, тому що вона звучала в контексті того, що відбувається зараз, а зараз відбувається гора відчаю. Направду так. Я все-таки дивлюся на те, що відбувається з позиції надання допомоги. Я лікар, я лікую, я консультую, розбираємося кожного дня клінічні розбори, десятки і десятки пацієнтів, і я розумію, що мій фах став дуже високо запитуваним і нічого хорошого в цьому немає. Але ми мусимо готувати спеціалістів і самі працювати, і швидко донавчати, перенавчати. І я бачу оцю гору відчаю. Я навіть не здивувався, чесно скажу. Це не є якесь таке нарцистичне задоволення, коли я розмістив одну з презентацій серед етюдів. Он, якщо ви там полистаєте, пройдетеся, по-моєму, два крайніх етюди. Оце буде другий крайній етюд. І попередніх ви побачите не етюд, а велику презентацію. Вона аж триває дві години. Мене завжди переконували, Ютуб, Ютуб це, друже, це п'ять хвилин максимум, далі ніхто нічого навіть не думає дивитися, перемикається. Тік-ток, оце круто, там хвилина. І все, і понеслися, і так далі. І тут я розміщаю презентацію в дві з чимось, дві години, по-моєму, вісімнадцять хвилин. Це велика презентація. В силу того, що я її відчитав, І вона не заангажована ніякими препаратами, ніякими фірмами, то вона якби носить незалежний характер. Хоча й запросила мене фармфірма, але вона не дотична до того, що я сам призначаю. І раптом переглядів майже двадцять тисяч. Вау, бум! Ну нічого собі. Ну але тема, яка там звучить, а там звучить війна, відчай, втома, гора. Гора. Це знов те, що я сказав. Те, що не я сказав, те, що сказав Мартин Лютер Кінг. Правда, він говорив про інші питання, про расизм, неприйняття, відсутність толерантності, розподіл світу на білий-чорний і ущемлені права людей, але він говорив про гору відчаю, коли, здається, система незламна, тому що за нею стоїть все. Гора відчаю – це роками триває, десятками років триває, століттями може тривати. І тут він заявляє, але якщо є віра, якщо ти розумієш, для чого ти це робиш, і якщо навіть ти в, і поникши, і в депресії, і в відчаї, і в тебе сили немає, і ти якось переспиш і скажеш, пішли на роботу. Все одно потрібно працювати, все одно потрібно. Давай посадимо от оці квіти. Це я вже відносно дружини. Здавалось би, та про які зараз йде квіти? Ні, давай посадимо квіти. Народжується оцей камінь надії з величезної гори. Навіть не народжується, в нього там буквально цитата по-іншому звучить. Він говорить про виточування, викреслування, вирізування з гори відчаю, вирізати. От пам'ятаєте оцей? Давайте я ще раз покажу. Ось, зверніть увагу на праву нижню світлину. З гори відчаю вирізано, виточено, вірою виточено оцей камінь, попереду якого, як ідею, несе Мартин Лютер Кінг, і на цьому камені якраз збоку там є, оце, є оцей надпис, який звучить: з гори відчаю камінь надії. Народжується чи виточується камінь надії. Бачите цю проріз? І оце продовження Мартина Лютера Кінга, це є і ось це є той камінь надії. Великі слова і великий маніфест, і, мабуть, до чого я це все веду? Звичайно, не до ідеології, не до чогось іншого. Просто я думаю, що в кожної людини закладений обов'язково оцей інструмент виточування. Вирізати, викрес-, виокреслити.
Вийняти, підігріти, знайти в цій горі оце раціональне зерно, оцей комок золота в хорошому плані, який буде сяяти і який дозволить тобі рухатися. Він закладений в кожній людині. Знаєте, я працюю з великою кількістю пацієнтів, а відповідно з їхніми відчаями, з їхнім горем, з їхніми втратами, з їхньою бідою. Не просто з горою, а, здається, весь світ став цією горою і все життя закінчилося. І ми разом проживаємо це все і йдемо, і через деякий час я бачу, що людина дійсно з цієї гори починає щось видовбувати через свої навіть страждання, те, що поведе його далі по житті, те, за що вона зачіпляється. І те, що є поряд з нею, або те, до чого вона прагне, навіть в своїй голові, навіть якщо зараз немає вирваного, скільки, Боже, скільки я вже чув цих історій, просто навіть згадувати боляче, тому що сам починаєш травматизувати, травматизувати, травматуватися об ці історії. Але я а, просто іноді говорю своїм пацієнтам, і це достатньо щиро, що, повірте, мені вас потрібно вчитися. Як ви змогли це все пересилити, рухатися, жити і тепер там чи не там проявляти, навіть сміятися вголос. З гори відчаю виточений камінь надії. Надія – це те, раді чого ти живеш, і а, це те, що тебе спонукає, тому що надія має одну чудову властивість, чого немає нічого іншого. Надія завжди має майбутнє. Надія завжди дивиться вперед, іноді дуже далеко вперед. Навіть з розумінням тебе не буде. Але від тебе буде ось. Буде там біологічна безперервність, твої діти, онуки, правнуки, буде то, буде це, буде якась продукція, можливо, хтось згадає, то чи інше, будуть твої учні, буде ще щось. Надія направлена на майбутнє. Я чому прошу своїх пацієнтів, якому б відчаї ви не були і яке б тягар біди на вас не навалювалося, думайте, проговорюйте своє майбутнє, куди б ви хотіли піти, чим би ви хотіли займатися, який би ви хотіли мати, мати тих, хто поряд з вами, що б ви хотіли купити навіть так. Ну просто його приводьте до матеріальності, щоб не було якихось таких величних слів, за якими нічого не стоїть. Уявляйте своє майбутнє. Це створює надію. Мозок починає по-іншому реагувати. А життя і діяльність великого, геніального Мартина Лютера Кінга якраз це й доказала.
Можливо, цей етюд получився в мене якийсь такий дуже гасловий, патетичний. Не знаю, щось мене дуже зачепило, саме ці слова. З гори відчаю виколесується камінь надії. Ну, друзі, а вам що? Єдине пораджу. Думайте, друзі, думайте.